Доброго вечора. Знаю, що сьогодні в Україні важкий день і вчора був. Тому сподіваюся, що у вас все добре. І трошки сьогодні маю пару хвилин розказати вам про таку аптечку першої необхідності, яка у вас повинна бути. Ну, цей препарат — це ніфуроксазид фірми Ріхтер, германський. Це препарат проти діареї. Саме це суспензія дитяча солодка, і найчастіше для цуценят ми використовуємо її. Якщо діарея просто, ну, як дисбактеріоз проходить, якщо вона не вірусна або іншої природи, скажімо так, <clears throat> і цуценя почувається добре, але просто в нього є розлади зі стулом, можна використовувати саме цю суспензію. Вона зручна, цуценята її солодка, добре п'ють, тому ми маємо завжди для маленьких отаку. Ще рекомендую вам мати ентеросгель. Це також при розладах травлення, коли цуценя щось під'їло, мабуть, на вулиці, наприклад, а це буде часто. Тому ентеросгель – це незамінний помічник у вашій аптечці. Також треба мати щось кровоспинне. Ну, це зазвичай перекис водню, може, хлоргексидин потрібно. Вата, бінт, ну, це таке зазвичай, що є у кожному домі. Ще я тримаю в аптечці препарати антигістамінні і найчастіше в ін'єкціях. Наприклад, супрастин в ампулах, можна мати пару ампул. <clears throat> Це на випадок, якщо влітку, наприклад, бувають укуси комах, бджіл найчастіше, або ос, і може бути набряк, наприклад, слизової оболонки рота, носа, може розпухнути вухо. І тоді, якщо ви побачили, що собаку або цуценя вкусила бджола або оса, то треба зробити ін'єкцію, наприклад, того ж супрастіна. Трошки шприців майте, двушок, може парочку великих шприців для того, щоб давати той же ніфуроксазид або ентеросгель.
Ну, це таке основне, що потрібно. Ну, майте лосьйон для вух, для чистки вух. Це, ну, я найчастіше тримаю Аурікап. Це український препарат, добре очищує, рослинний, такий ж, як жирний лосьйон. Він антибактеріальний, добре очищує вуха. Можна мати про всяк випадок очні та вушні краплі. Ну, на самому ділі любі ветеринарні і просто протизапальні. Попросити у ветаптеці такі, що не дуже там, можна не гормональні, а просто з легким антибіотиком. Ну, ось так. Це таке основне, що потрібно. Все інше це більш такі сильні препарати. Антибіотики не треба тримати, тому що антибіотик на кожен випадок він свій. <clears throat> І тому ви не зможете так навмання підібрати той, який потрібен на кожен момент. Активоване вугілля теж, мабуть, не треба, тому що ентеросгель заміняє це. Можна якусь, може, протизапальну і ранозагоювальну мазь по типу Санодерм, Унісан, це ветеринарні мазі. От, на випадок, якщо буде якась, може, подряпина або щось таке. Ну, це основне. І ось там спить татко, валяється. Йому жарко, тому що за мною камін, і він уповз на плитку полежати там, де прохолодніше.